Всім привіт! Сьогодні півдня займаюся своєю улюбленою роботою. Підключаю підсвітку, протягую, пазую, думаю, де як підключити, як протягнути ті всі кабеля, де розташувати трансформатор, щоб потім можна було до нього добратися, міг добратися електрик в разі чого. Одним словом, любима робота. Так, буду монтувати ось таку світодіодну стрічку. В народі вона називається неон. Це є стрічка в силіконі чотирьохміліметрова в паз глибиною десять міліметрів. У мене є ось таке, такий поворот кутом. І хочу показати, як я реалізовую оце з'єднання в куті, так як її просто обрізати, спаяти не вийде. І знову ж таки, це стрічка в силіконі, і той силікон, він буває тікає, якщо трошки під натяжку, він з часом нагрівається і десь там собі утворює небажані щілинки. Так що, якщо ви його десь там підключаєте, завжди заводьте з запасом на розрахунок того, що він може підтягнутися, щоб потім у вас не було видно самого паза. Ближче до теми. Його просто не вдасться тут загнути в куточок, у мене є кутовий такий поворот під дев'яносто градусів. Просто його зігнути стрічку і вмонтувати не вийде, тому що залишається такий відкритий кутик, і він дуже негарно виглядає. Зараз покажу, як я це роблю. Я шукаю місце з'єднання, у мене тут є запасом, позначки є, де, в принципі, діодної стрічки не буде. І я буду заводити трошки далі сюди. І знову ж таки десь так прикинув, що діодна стрічка заходить трошки далі за, ну, під корпусом, далі піде просто дротики. Шукаю місце повороту і шукаю місце, де можна розрізати. Тобто на повороті має на самому кутику бути ця цяточка для розрізки. Так? І основне, діодна стрічка повинна розташовуватися на зовнішньому куті повороту. Тобто, якщо у вас би був поворот в другу сторону, тобто мені потрібно було відповідно розташувати саму діодну стрічку з цього, цієї сторони. От видно, вона зміщена. Там, де цяточки, там зміщена сама стрічка. Так? Шукаю місце, де я можу зробити поворот приблизно. Все в мене з запасом. Так, дивлюсь, тут вистачає, там вистачає. От оця цяточка. Так? Що я буду зараз робити? Я просто напроти цієї цяточки от, надрізаю. Зараз напроти цяточки надрізаю ножиком.
І роблю заріз під кутом отак, сорок п'ять градусів. Відрізаю тут шматочок. Головне не перестаратися і не обрізати саму стрічку. І тут шматочок. Можливо, хтось так робить, але я, в принципі, не бачив, як хтось таке робить. І тепер можна її змонтувати щільненько, гарненько в сам кутик. Я підтягую саму стрічку і тепер монтую. Так, закатую валіком собі. Під цю діодну стрічку роблю паз шириною не чотири міліметри, а десь чотири і півтора десятки, чотири і дві десятки, для того, щоб легше заходила стрічка. От. Все гарно, запід лице. Зараз підключу. Відразу перевіряю, чи все працює. О, все good. Зараз. І ось так вона тепер виглядає. Зараз виключу. Ось так воно виглядає. В принципі, запід лице гарно. Ось таке коротеньке відео вийшло. Надіюсь, воно було для вас корисне.